Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося в Зарванцях. Це ближні Зарванці, район Вікторії. І в продажу в нас з'явився хороший хазяйський будиночок на десяти сотках, а фактично це одинадцять соток земельної ділянки, це сто п'ятдесят метрів квадратних, п'ятдесят з них підвалу, що дуже важливо на сьогодні, та два поверхи по п'ятдесят метрів. Давайте будемо оглядати діляночку та наш будиночок. Це безпосередньо наш підвал, заїзд з воріт. От, на території у нас є виноградники, груша, малина, ожина. Дуже багато всього. Я хочу, щоб ви трошечки оглянули наш садочок. І ще у нас є літня кухня, яка потребує ремонту, але вона є. Наші власники тут проживали і зимували. Бесідочка, ожинка. Зроблені доріжечки такі, є криниця. Оце наш літній будиночок, коридорчик, кімната. Ну, все потребує ремонту, тому що стояло зимою, не топилося. Кімната з грубкою, але є під'єднана сюди водичка і є у нас санвузол. Я хочу, щоб ми ще роздивилися наш садок. Так, це наша малина, ожина, багато сортів винограду. Ось і такий великий-великий садочок. Так, і ми йдемо розглядати наш будиночок. Будиночок сто п'ятдесят метрів квадратних. Кожний метр по, по, кожний поверх по п'ятдесят метрів. І ми зараз глянемо. Він в чистових роботах. Він відшпакльований, вже чекає тільки на вбрання обоїв або якоїсь штукатурки. Місце під шафку купе, кімната першого поверху. Велика кімната першого поверху. Може слугувати як зала. Тут у нас кухня, столова, де велика родина може обідати. Дуже величезний санвузол. Ось, будь ласка, дуже-придуже величезний санвузол. Він десь біля п'ятнадцяти метрів, можливо, чотирнадцять. Наші сходиночки, вони вже є в чорновому вигляді.
Так, ми піднялись на другий поверх. На другому поверсі у нас також санвузол і дві величезних спальні. Але можу зауважити те, що ця спальня має два вікна і вона занадто велика, її можна переділити і мати ще одну спальню. Наш будиночок знаходиться на ближніх Зарванцях. сто п'ятдесят метрів квадратних на десяти сотках земельної ділянки. Я чекаю на ваші дзвіночки, перегляди, а будинок чекає на нового власника. Дякую!